Відкоркувати.
Тебе що там, шампунь?
Да.
О,
Бачите, як ведмедик?
Називається президент.
о, президент К.
Ого! По шикарному, да, президентка в майбутньому. Привіт, у кого день народження? Вітаю, це дракончик у тебе.
Дякую, дякую.
Так, у мене. Дивись, які в мене друзі, Сулік, ти бачиш?
Так, буде бах, не буде бах, а ну.
Баба! Ого! Давай, давай.
Так, наливаємо.
Зараз Віктор.
Не соромтесь, бо я хочу на згадку собі залишити. Будь ласка.
Все, готово.
Давай!
О, давайте будьмо.
Один. Бум!
З днем народження, Оленка!
Дякую, сонечко моє. Скільки тобі вісімнадцять, да, сьогодні?
вісімнадцять. Тобі сьогодні вісімнадцять. Ти повнолітня.
Мам, це мені можна. Як там Алінка казала, принцесі дозвіл не потрібен. Боже, дякую вам, велике дякую, ви найкращі. Боже.
Так, де вона? Ага, тут. О.
Ну, дивіться, ну Віктор креативний, я кажу.
Да. Він вообще.
Так, треба не заважати, отак от.
Але, божечка, якщо б він мені не сказав за...
Віктор.
О, дякую, сонечко, якби він мені не сказав залити кипятком, я би подумала, це що прикол якийсь чи що, класна кружка.
Я до останнього мовчав, це сьогодні типу зателефонував, ну так, ні, треба сказати, а то буде непонятно.
Дякую, сонечко, здійснення мрії, дякую, дякую, всім вам дякую, дякую за ведмедика, принцеса, дякую. Аліночка, дякую, сонечко. Боже, дякую.
А, так, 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 не все. Так, я нажимаю останню кнопку, на сторінку і дивишся привітання.
Чернетки, да, чернетки нажимай.
Та є Віталік, є е, Євген тут.
А, вітанечко зараз буде. А як ти мені його покажеш? Через телефончик?
Ти, ти можеш зайти до мене на сторінку?
Гості.
Боже.
Да, думаю, можу.
А ну зараз зачекай, ілі я облажався, ілі я не облажався.
Так.
Є.
Я, ні, я не облажався, є. Іди дивись.
Я не дарма, а теж трішки бухнув. Так, не дарма. Дякую, сонечко.
Е, іди дивись.
Так.
Оленка, візьми другий телефон і зайди на сторінку Віктора.
Телефон і дивись.
Але секунду, є Віталік тут, е, Євген, Олексій.
Ну, Євгена не знаю, Віталік був тут.
Євген.
Вітаю, пан Джокер, вітаю ще.
Чекайте, чекайте, друзі. Боже, всім дякую за вітання. Дякую, Аліночка, дякую, сонечко.
О, є Віталік.
Є, побачила?
Так.
Це дуже добре.
Чекайте, колонка увімкнена у мене.
А може би ми вже це в гостьовому були?
Є, побачила?
Чекайте, колонка увімкнена у мене. Так, чекайте.
А може би ми вже це в гостьовому?
Чекайте, колонка увімкнена у мене. Так.
Заходь на Віктора сторін...
Заходь на Віктора Сторінку, Віктора Сторінку.
Чекай, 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 чекай.
Заходь на Віктора Сторінку.
Але ми маємо сидіти тихо, добре? Бо буде ехо. Що це таке? А ну-ка, ну-ка. Чекайте.
Пауза.
Опа! А хто це у нас тут такий красивий? І в кого сьогодні день народження? З днем народження тебе вітаю, Оленочка! Щастя тобі, палкого кохання. Я знаю, що воно в тебе є, але хай воно буде вічним. Залишайся такою хорошою, щирою та світлою людиною. І часом такою дитячою це дуже підкуплює. І це зараз дуже велика рідкість. Бажаю тобі щастя і найголовніше це здоров'я, тому що без здоров'я немає нічого. Хай буде здорова твоя сім'я, твої близькі, і хай у вас все буде добре. Благополуччя тобі, миру, злагоди. І я дуже рада, що я з тобою познайомилась і ми зараз дружимо. Дякую за це і люблю тебе, козуля.
Я, я теж тебе, я теж тебе люблю, я теж!
Цілую Льобіка. З днем народження.
Вона мене водить.
Por fin ha llegado el día tan esperado y así que queremos desearle un feliz cumpleaños. Оленка, довгоочікуваний день народження настав.
Так.
Як завжди хотілося побажати, перше, лише успіху в планах. Да, хоч воно і не найважливіше зараз. Але і це також потрібно. Здоров'я. Куди ми без здоров'я? Ми без здоров'я фактично ніхто. Тож бажаю тобі, вашій родині, усім рідним е, міцного здоров'я.
А що таке? Ку-ку.
Міцного здоров'я і кращого телефона за ці, за цей.
А Олексій топ. А ну чекайте. Люди добрі, а ну чекайте. Так, не зрозуміло.
Технічні проблеми.
Настав.
О.
А у нього ще тут така чічка.
Як завжди хотілося побажати, Перше, лише успіху в планах. Да, хоч воно і не найважливіше зараз, але і це також потрібно. Здоров'я.
А в Олексія там ще цей.
Куди ми без здоров'я? Без здоров'я практично ніхто.
Я бачила отут квіточку.
Тож бажаю тобі,
Ну ж я правильно ж? Ага, клас.
вашій родині, усім рідним
Молодець.
міцного здоров'я і хай проблеми, негоди просто проходять вас стороною. Е, нарешті ця нова ступінь,
Вибачте, покладу на паузу. А, Антончик, ми зараз завершимо і розбіжимося голосовий, бо я, бо я тебе не можу при спільному батлі додати, котику.
Так, і потім зробимо голосові.
Зараз я тебе додам.
Так, да. Давай дослухаємо вже побажання.
нові можливості для життя, для виконання цілей. І тож плани, які в тебе є зараз, хай збуваються вже отут на порозі нового року, на порозі нового року, який от-от стукне.
Дякую.
Або вже стукнув. Тож, цікаво провести
Провести свій телефон в сраку. А, вибачте.
вечір.
Провести свій телефон в сраку. А, вибачте. Провести свій телефон в сраку.
Що ти зробив? Що ти зробив? Ти все спортив.
Вимикайте мікрофони. Повимикайте мікрофони.
Дай їм головить. Йому. Чекайте, чекайте. Йому. Чекайте, чекайте. Йому. Чекайте, чекайте. Йому.
Опа! А хто це у нас?
Тут на порозі нового року, на порозі нового року, який от-от стукне. Або вже стукнув. Тож, цікаво провести день, вечір, сили, енергії і всього найцікавішого. До нових зустрічей!
Дякую, дякую.
Що я тут сижу? Що треба? О, мені щось написали. Ага, мені написали: дебіл, привітай Оленку з днем народження.
Точно, сьогодні день народження нашої Оленки. А я забув. Я забув. Як це так? Що робити? Оленка, вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Бажаю, щоб всі твої мрії збувались, щоб ти завжди досягала своїх цілей. Ти в нас сама найкраща Оленка, яку ми бачили, яку ми зустрічали в Тіктоці. Ти, Оленка, найкраща, завжди йди до своїх цілей. Ти найкраща. Бажаю здоров'я тобі, щастя, Оленка. Найкраща наша. Ми тебе вітаємо, я тебе вітаю з днем народження. Сьогодні твій день. Все. Сьогодні твій день, ти у нас сама найкраща, сама. Ми тебе всі любимо, цінуємо, поважаємо. Оленка, з днем народження.
Оленка, мої привітання. Такий чудовий день. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі, твоїм близьким здоров'я міцного, бажаю тобі досягати цілей. І хотів розказати, як це робити. Треба навчитися отримувати задоволення від процесу. Це ти вмієш, але це про інший процес.
Каштани, каштани. Шановна Оленко, вітаю тебе із Днем вишиванки, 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 вишиванки. Я тебе не привітав, краще пізніше, ніж ніколи. А щоб були гроші на моє спеціальне замовлення, пташки обробили цілу лавку. Не знаю, чи добре тобі видно. Також хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі всього найкращого. Е, щастячка, здоров'ячка. Собі заготував текст, в мене професійний підказчик, що ви всі думали. Реалізації своїх бажань і мрій, планів. М, Перш за все, всіх твоїх акторських здібностей, співочих, голосових, вокальних, яких ще, щоб ти їх е, в якесь русло спрямувала. Знаю, що мадридську акторську школу ти закінчила. Цього Іньярріту, чи як його прізвище, Альмодовар, той режисер відомий. Е, це, ти себе сьогодні трошки буде підколювати. Е, закінчити обов'язково ці курси читання смс в чаті, які ти хотіла, ти десь там знайшла
Точно.
е, по складах якась техніка, ти казала.
Англійська мова, щоб ти серйозно так планомірно взялася. Не окремі там якісь слова, а ну, щоб ти правильно вміла спілкуватися, щоб реалізовувалися всі твої мрії, бажання в TikTok, а мені здається, що вони реалізуються. Е, Заходять люди, користуються популярністю в різний час доби, знайшла друзів за рік з минулого дня народження. Хочу сказати, що більш блискавично реагуєш на повідомлення, відбиваєш, якщо особливо в настрої.
Щоб ти приїхала в Україну, як ти собі планувала, щоб завжди мала доступ до живчика, щоб Синьга вже нарешті доїхав до тебе як ведучий різних заходів, щоб всі могли один до одного приїхати в гості, щоб був мир, всі твої рідні, щоб були здорові, близькі в Іспанії і в Україні. Та й все. З днем народженням тебе!
Ну що ж, Оленочка, з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого тобі, щоб твої всі мрії збувалися, всі починання тобі вдавалися. Щоб здійснилася найголовніша твоя мрія стати актрисою. Щоб, щоб кожен день твій був наповнений гарними емоціями. І, і сьогодні, щоб очі світились тебе тільки від щастя. А ми далі будемо тебе підтримувати на ефірах нашу принцеску. Ми дуже тебе любимо, кожен, кожен твій ефір не такий, як інший. Ти дуже талановита і різноманітна особистість.
Дякую.
Бажаю тобі залишатися такою, такою, як ми тебе любимо, простою, простою і красивою дівчиною.
Дякую.
Любимо тебе.
І я тебе люблю.
Оленочка, принцеса наша Драгон Принцес, сьогодні вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі в цей день здоров'я, щастя, любові, здійснення всіх твоїх побажань і мрій. Також хочу, щоб твій коханий Олександр подарував твої любимі польові квіти тобі, щоб ти в цей день одержала море задоволення від твоїх коханих, рідних, друзів, знайомих, а також всіх-всіх-всіх рідних тобі людей. А та, дуже хочу, щоб твій коханий Олександр в кінці дня Подарував тобі гарячий запальний кекс. Цілую, обнімаю, щастя тобі в цей день, море задоволень. Щиро, щиро, щиро тебе обнімаю. Юлія. Пока.
Шановна Олена Ігорівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, кохання. Нехай все буде заїбісь. А от себе тепер кажу, сонечко, вітаю тебе з днем народження. Хай тебе збудеться все те, що ти собі бажаєш, що ти саме перше собі хочеш. Всього самого кращого, щоб ти завжди цвіла так, як всі квіти. О, бачиш, троянди, всі, блядь, ромашки. Ти любиш. От. Коротше, хай тебе себе заїбісь. Ти реально класна людина. От я тобі казав, не расист, саме людина. От, бажаю тобі залишатись людиною. І цвісти, цвісти, цвісти постійно. Скільки можна. І чим краще, чим довше, тим краще. О, якось так. <clears throat> Вітаю.
Опа! А хто це у нас тут такий красивий? І в кого
Це спочатку.
Я в шоці! Я в шоці! Так, е, кра- красава, ну, красава, мови нема, боже, ви всі неймовірні просто.
Я оригінал вкинув в телеграм. Телеграм.
Боже, це неймовірно круте вітання, чесно. Я велике вам хочу сказати дякую. Мені, чесно, ніхто не дарував таких емоцій. Мені дуже-дуже приємно. Всім, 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 хто брав участь у цьому. Ну, мама Юля просто...
А я сам в шоці був, коли
Да, да, да.
Мама зірка, мама зірка цього ролику, ну просто.
прислали. Ну,
Мама Юля, ем, якщо ви мене чуєте, велике вам дякую. Це повинно бути в кожному, <laughs> в кожній парі. Коротше, дякую вам велике.
Парі.
Дякую, друзі, щиро дякую. Ну, Віталька теж. Вітаю тебе! З днем народження!
Ну, Віталій класно.
Вітаю тобі, Вітя! Ви всі класні.
Мене, мене більше Віталік саме, як ні, Віталіка в кінець, що це було просто як вишенька на торті.
Та ви що, там краватка, там піджачок, все як має бути, ви розумієте?
О,
Я в шоці, дякую вам усім, ви просто неймовірно скажете.
І троянди, да.
Але, але Сергійко, от навіть там, навіть у вітанні не упустив шансу, ну молодець, чесно, Сергій.
Ну, щоб не вколоти, ну.
Дякую.
Ні, класно, чесно, я збережу собі це відео просто.
Я Льова.
я пришлю тобі його.
Да-да, надійшли, ти що? Ви всі Я також приєднуюсь, але ще скажу.
Нормально, У мене все є.
Да-да, зараз скажеш, зараз скажеш, все скажеш. Зараз від'єднаємося і зробимо гостєвий. Боже, я просто в шоці. Дякую вам, чесно, велике, щире дякую за такий гарний, приємний подарунок. Це, це нічим не порів... ні з чим не зрівняєш такий подарунок насправді. Дякую. Олеська там така гарнуня, така ігрива, киця. Опа! <laughs> Дуже гарненька. Дякую, дякую. І тобі, Леська, і Сергійчик. І тобі колосально велике дякую, Віктор, за таке неймовірне, гарне свято, яке ти влаштував, за подарунок, який ти відправив вчасно. Перед моїм днем народження воно прийшло. Але я пообіцяла, я його сьогодні відкрила. <laughs> Дякую.
Я не доспав, я рано встав. Короче.
Дракончик, тебе інстаграм. Я хочу заспівати тобі аудіо чи відео. Я зможу. Да, у мене є інстаграм закріплений, друзі, всілочки. Всі. Зробіть мені такий подарунок, підпишіться всі на мій інстаграм, всім людей. <laughs> Дякую, дуже-дуже. То що, робимо гостьовий, святкуємо?
Ну давай гостьовий там, давай ми до тебе зараз всі прийдемо.
Ну, Сергійко, ти теж дуже крутезний відос зробив, чесно, мені сподобалось. Ви всі класно, помітно, що ви вклали своє серце, свою душу туди. Дякую.
Дякую. Получилось.
Давайте, давайте від'єднуємось і робимо гостьовий. Додому.
Так, давай. Так, ти не виходиш, ми всі виходимо.
Да-да-да, ви виходьте, я залишаюсь на місці.
Все, Віталік, давай, поїхали в гостьовий.
Давай.
Все, Віталік, давай, поїхали в гостьовий.
Ой, я йду, дякую.
Дякую вам, Йошечко, що ви побули, що ви зі мною переглянули. Олександр, привіт, Аліночка, дуже тобі велике, велике, велике дякую, сонечко, з днем народження, Машка, дякую. Дивіться, яка я сьогодні красуня до вас прийшла, бачите? Оп. Ау. На-на-на-на. Дякую за подаруночок, дякую. Так, зачекайте, я двері закрию. Зачекайте. Зачиню двері. Так, і направлю на себе кондиціонер, бо мені дуже спекотно. Від цих яскравих емоцій у мене аж крісло піді мною мокре від радості. Так. Дякую, щиро дякую усім. Дякую за подаруночок. Так, хто в гості додався? В гості Антончик. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Так, прийняти. Так. При... Запросити.
Так, є, є, є.
Так, Віталіка треба. Де- А, Віталік є, все, бачу.
Оце що там, як мене чути? Як мене чути?
Нормально, нормально чути.
Так, треба.
О, Віталік, тебе чути нормально.
Да, нормально все.
Трошки ехо є тільки.
Знаєте, що, щоб не було ехо, може бути наушники.
Ні, в мене нормально, в мене все добре.
А звук... Що, що, Да.
В мене не дублюється.
Так, знаєте, то може бути наушники.
У мене є наушники.
Так.
Так, раз, два, три, раз, два, три. У мене дублюється, в мене дублюється.
А як, а що це зробити, щоб не дублювало? О, зникло, зникло.
Ау! Я, на- я одягнув наушник, щоб нормально, нормально було. І себе чую. І себе чую.
Леська, Леська,
Так, я тут.
ти в наушничках, да? Ти в наушничках, да?
Ні.
Бля, так навушники треба зняти, може.
Я зняти може. Можу два, можу два, можу зняти. Можу зняти.
Піздець. Піздець.
Спокойствие, спокойствие, спокійно, спокійно, безпечно, безпечно. Відмию.
Перевірка зв'язку, перевірка зв'язку, перевірка зв'язку. О,